Знову вам показую гортензію, яку я посадила 3 тижні тому. І сьогодні вже втретє буду підживлювати кореневу систему гортензії, тому що тільки за рахунок гарної розвинутої кореневої ми можемо отримати гарні, пишні, великі суцвіття. А якщо в нас коренева не розвинута, ну звісно, що суцвіття будуть маленькі, невизрівші, будуть підгоряти, не матимуть такої насиченого кольору, тому що тільки коренева система подає живлення до нашої квіточки, до наших листочків. Тому спочатку коренева система, а тоді вже нарощення гарної зеленої маси. І помічником мені в цьому є стимулятор кореневої системи Ferti Root. Його можна використовувати не тільки для гортензій, а для будь-якої рослини, де би ви хотіли наростити гарну кореневу систему. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто використовує в себе вдома цей стимулятор кореневої системи. Інтернет-магазин я прикріпила зверху над відео. При замовленні можете вказати промокод ЛЕВ. Буде 5% знижки.